Починаємо відеоогляд книжечки для хлопчика, на якому зараз одинадцять місяців, і це подарунок на день народження на один рік. Тут десять ігрових сюжетів і ігрова обкладинка. Ось такий кошенятко, який може грати в куку, да, лапки закривають, все. Перший розворотик тут мишенятка, яке можна погодувати намистинками і потім ці намистиночки сховати. І ось такий метелик <laughs> приземлився на носик цього мишенятки. Сова, шукалочка, тут також є різні намистиночки, сонечко, яке сховалося в животику сови, і також сова може грати в куку. Цей розворот тут у нас яблучка, шнурівка, листочки на перетяжечці, також метелик. І можна ось ці намистиночки, да, продівати в, в дирочки, і дитинка грає. Сторіночка з їжачком, є два яблучка, які е, можна е, кріпити на липучці до їжачка, або ось такий грибочок. Сонце на кнопочці рухається. Ця сторіночка тут жабка, лапки в неї на перетяжці, а також язичок, який можна по, поперетягувати. Рибка, вона з паєток. Це те, що люблять дітки. І також є дві намистинки на перетяжечці. Цей розворотик має чотири пташки, сортер, і, і пташок потрібно розмістити за кольором. У кексика сторіночка, тут ми вивчаємо великий кекс, маленький кекс, полуничка на липучці і намистинки на перетяжці. Ця морська тематика. Тут у нас краб, у якого є три рибки, які краб може з'їсти. Да? І тут ми можемо грати також, яку рибку з'їв крабик, да? Блакитного кольору або помаранчевого кольору, і, або жовтого, або всі три рибки може з'їсти краб.
Ось так. У краба клешні на липучці. Також ми можемо грати в куку. І отак. І ротик застібається на блискавку. Сторінка з морським коником має двох морських коників, один маленький, другий великий. Має такі ось намистиночки перетяжка і пазлик у вигляді морського коника. Ось така чудова книжечка вийшла на подарунок хлопчику на один рік.